Сумщини вже є з нами на зв'язку голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. У нього дізнаємося більше. Пане Володимире, вітаємо і дякуємо, що оперативно змогли долучитися до нашого ефіру.
Бажаємо всім здоров'я.
Пане Володимире, перш за все, яка зараз є інформація, куди поцілили росіяни?
Ну, для міста Суми сьогодні був жахливий ранок. Три авіаційних удари ворог наніс застосуванням безпілотних літальних апаратів «Шахед». Дві цілі – це міська лікарня і мікрорайон, де знаходяться багатоповерхівки. Туди був нанесений другою хвилею удар. Внаслідок цих трьох ударів загинуло, на цю хвилину загинуло 7 чоловік, 12 тяжких зараз знаходяться в лікарняних закладах і декілька десятків, на жаль, ця цифра вона збільшується, постраждалих, поранених. Всім надається допомога, розгорнутий відповідно штаб евакуаційної ліквідації наслідків, надано телефонний зв'язок для того, щоб знати, де і що знаходяться постраждалі люди. ДСНС і поліція, вони дуже оперативно спрацювали, і за рахунок цього втрати зменшились, евакуацію вони проводили, захисні споруди були, всіх хворих, тяжких хворих спустили із застосуванням допомоги і лікарів, і аварійних служб, бомбосховища, чим зменшили можливі втрати.
Скажіть, куди можуть звертатися люди, які є пораненими або ж у яких постраждало житло?
А відповідно штаб ліквідації наслідків, телефони зараз гарячої лінії, вони надані в інформаційному просторі, тому люди звертаються вже, є відповідні лікарі, відповідні служби знаходяться в штабі, щоб надавати і інформаційну допомогу, і безпосередньо медичну допомогу.
Ті люди, які перебували в медичному закладі, чи їх зараз перемістили в інші медустанови?
Да, зараз проводиться евакуація з цих закладів медичних, тут їх два було близько один до одного. А всіх тяжких вже евакуйовано в інші медичні заклади обласні і міські.
Також ви згадували про 12 людей, які в тяжкому стані. Є загроза їх життю?
Ну, наразі такої інформації я не володію на цю хвилину, але надається всіляка допомога. І тільки що виходив міністр охорони здоров'я на зв'язок, ми надавали, які нам потреби існують для того, щоб максимально зменшити втрати постраждалих.
Люди, які, можливо, залишилися без вікон, якщо якісь такі моменти, наскільки місто, область допомагає у таких випадках і допомагає, можливо, фінансово також?
Значить, у нас є відповідно матеріальний резерв
Пане Володимире?
на місця, наші гуманітарні міжнародні організації. Зараз обліковується потреба в цій допомозі. Засоби є, бригади зараз формуються і буде надаватись оперативна допомога постраждалим.
Повітряні сили сьогодні також повідомляли не тільки про безпілотники на Сумщині, а й про пуски кабів на Сумщину. Для роз'яснення, пояснення нашим глядачам, скільки взагалі у людей в Сумах, в області є часу для того, аби після повітряної тривоги знайти безпечне місце?
Ну, я хотів би подякувати повітряним силам. Сьогодні на ранок було збито 5 шахедів, які йшли на напрямку на Суми. Але ці 3 прорвалися і, на жаль, ми не змогли вплинути на цю ситуацію. Стосовно бомбосховищ, які існують в місті, за останній рік їх збільшилось, можливості ємності збільшились на 60 тисяч. Зараз продовжуємо ще нарощувати ці можливості, надані з бюджету великі кошти, і ми їх зараз освоюємо для того, щоб збільшити ємність на більшу чисельність населення, яке знаходиться в місті Суми.
Наскільки часто ворог застосовує саме каби або шахеди саме по Сумщині?
Каби і шахеди застосовуються, більше всього застосовуються каби, їх вже більше 2000 застосовано, шахеди менше. Ми за цей рік їх знищили 210 шахедів вже знищили за цей рік. Тобто система ППО працює, але велика кількість шахедів і, мабуть, не зовсім достатньо засобів ППО, які ми просимо за допомогою до наших міжнародних партнерів. Це, безумовно, забезпечило нам прикриття і зменшення тих наслідків застосування такої високоточної зброї, яке застосовує ворог по Сумам. Взагалі, більше 13 тисяч нанесено ударів. Це і ракетні удари, це FPV дуже багато в цьому році, і шахеди, ну і більше всього, безумовно, це каби.
Пане Володимире, дякуємо вам за те, що оперативно доєдналися до нашого ефіру. Нагадаємо, з вами був Володимир Артюх, голова Сумської обласної військової адміністрації.